Розвиток мови. Я вас вітаю з тим, що до нас вже прийшла зима. Давайте з вами розглянемо стіну слів на тему зима. Перше це такі слова: зима, грудень, січень, лютий. Що означають ці слова? Так, це місяці зими. Наступні слова – холод, мороз, сніг, іній. Холод, мороз і сніг – це ми розуміємо, так, з вами, що це? А що це таке іній? Скажіть, будь ласка. Так, іній – це відкладення льоду на гілках, траві і деревах. Наступні зимові слова – ожеледиця, снігопад, хуртовина, заметіль. Що означає слово ожеледиця? Так, це зимове явище, коли льодом вкрита земна поверхність. А що означає слово снігопад? Так, це теж зимове явище, коли випадає велика кількість снігу. А хуртовина, заметіль, що це, діточки? Це теж таке зимове явище, коли сильний вітер зі снігом. Наступні зимові слова – це Святий Миколай, Новий рік, Різдво. Що означають ці слова? Так, вони означають зимові свята. Далі у нас сніжка, сніговик, каток. Так, а ці слова означають зимові розваги. Як ми можемо з вами розважитись узимку? Да? Пограти в сніжки, зліпити сніговика або піти на каток. Наступні зимові слова – це сноуборд, ковзани, сани, лижі. Що це таке сноуборд? Так, це такий спортивний снаряд для катання на гірських схилах. А ковзани? Ковзани – це взуття для ковзання по льоду. Що таке сани?
Сани – це такий воз без коліс для катання малечі або перевезення великого вантажу. А що таке лижі? Лижі – це такі плоскі, частіше дерев'яні полози, які прикріпляються до ніг для пересування по снігу. Послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Снігопад».
Білий, білий, білий сніг уночі на землю ліг. Білосніжний снігопад вкрив і лан, і ліс, і сад. Горобину вкрив та пліт, заячий засипав слід. У хатинку барсука теплу шкіру байбака. Навіть білочка русенька миттю стала вся біленька.
Так, я пропоную вам, діточки, заплющити очі ось так та здійснити подорож до зимового лісу. Ну що ж, відкривайте оченята і скажіть, чи такі картинки ви уявляли? Я гадаю, що у кожного з вас перед очима був свій зимовий ліс, так? Ну що ж, давайте з вами послухаємо ось такий чудовий віршик.
Срібні у синьому небі хмаринки, в срібних заметах срібні сніжинки, срібні дерева, срібні гілля, сріблом пухнастим вкрита земля.
Давайте спробуємо вивчити з вами цей віршик. Срібні у синьому небі хмаринки, в срібних заметах срібні сніжинки, срібні дерева, срібні гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. Давайте ще раз повторимо. Срібні у синьому небі хмаринки, в срібних заметах срібні сніжинки, срібні дерева, срібні гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. Добре. Розглянемо цю ілюстрацію.
Заколисаний хуртовинами, одягнутий у теплу снігову шубу, спить ліс. Ніщо не порушує його спокою. Деревам сняться білі сни. У зимову пору відпочивають лісові рослини. Сховані під шаром снігу, вони готуються до весни і не, мер... не замерзають навіть у найлютіші морози. Чи є хтось у лісі?
А дізнаємось ми, коли послухаємо снігову абетку.
Абетка снігова, а сліди її слова. Заєць слід кладе шнурочком, риска в ряд і риска збоку. Це пробігла щойно мишка. Рис взуває капці лапки, має слід чотири крапки. Лось пройшов на водопій, слід його серед полів, наче слід від ковзанів. Але покажіть дорогу, де пройшовся клишоногий, де пробіг малий їжак, не знайду сліди ніяк.
Так, давайте спробуємо відгадати, чиї то сліди. Де в нас сліди дикого кабана? Вгорі, усередині чи внизу? Так, вгорі. Правильно.
Слід дикого кабана вепра. Що він шукав в лісі? Жолуді. А коли жолудів нема, вони їдять грабові та букові горішки, а ще інколи шукають на полях бурячок, картоплю та інші овочі.
Так, а тепер відшукаємо сліди лисиці. Як ви гадаєте, де вони знаходяться? Так, сліди лисиці внизу. Правильно.
А це сліди лисиці. Вона повертається додому із нічного полювання, прислухається і придивляється навколо. На кого вона полює? Так, вона чекає, чи не вискочить раптом зайчик з-за куща.
А де у нас сліди зайчика? Так, теж внизу. Правильно.
А це сліди зайчика. Він почув якесь шарудіння і з усіх сил помчав у гущавину. Вуха притиснув до спини і зник. Не встигла лисиця. Зайці біляка врятували довгі ноги. А це сліди білки. Білці взимку ні мороз, ні вітер не страшні. Як закрутить завірюха негода, білка мерщій до свого дупла поспішає.
А як ви гадаєте, де тут сліди вовка? Так, усередині. Правильно.
А це сліди вовка. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. А це сліди найспритнішого і найстрашнішого хижака лісу – рисі. Лісовою галявиною скрадається вона легко і нечутно, замаскується на гілках так, що знизу її зовсім не видно. А вона своїми зеленими очима бачить усіх, навіть у нічній пітьмі.
А де у нас сліди ведмедя? Так, у серединці, правильно. А чому зможемо ми побачити сліди ведмідя узимку в лісі? Так, вірно, ні, ми не зможемо побачити. Чому? Тому що ведмідь у барлозі заліг та всю зиму буде спати. Ось так. Давайте вивчимо такий маленький віршик. Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг, коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Повторимо. Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Добре. А що робить їжачок у лісі взимку? Так, їжачки взимку впадають в сплячку, як і ведмедики. І бачать гарні приємні сни. Давайте зробимо невеличку фізкульт-хвилинку.
Ведмежата в лісі жили і голівками кружили. Ось так, ось так. Ведмежата мед шукали, разом дерево хитали. Ось так, ось так. На голові танцювали. Ось так, ось так. Вище ніжки піднімали. Ось так, ось так. Відпочили, погуляли і на місце посідали.
Добре. Але не всі ведміді узимку сплять. Ось послухайте віршик про білого ведмедя.
Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає. Дуже сильний, хижий звір, живе в Арктиці, повір. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює, може плавати, пірнати, здобич легко упіймати, а барлоги він не має, в сплячку теж не залягає, дуже теплу шубу має, що в мороз не промерзає.
Ну що ж, я пропоную вам намалювати білого ведмедя. Спочатку намалюємо йому голову, ось так.
Далі очі, мордочку, на мордочці носик та ротик. Далі вушка і навколо ведмедика зірочки. Ось так. А потім все розфарбовуємо. Бажаю вам намалювати гарних білих ведмедиків. Ну що ж, давайте зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо, вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Так. Подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ой, ось як добре. Ну що ж, вам сподобалась наша подорож до зимового лісу? Так, а що ви нового дізналися сьогодні? Які зимові слова запам'ятали? А як ви вважаєте, чи важко тваринам узимку? Так, тваринам узимку дуже важко. Їм потрібна допомога. Лісники – це лісові сторожі, вони їх підгодуватимуть узимку. Ну що ж, а я вам кажу, до побачення, до нових зустріч!